Всіх, на моем канале на кланай мотиночку. Коханний дизель мама 4 здравки комічний 7 і 2 Paradisco. 140 zł. Paradisco mam z numerką 5 i 3. A kosmi siedem. Mammy 3 zdrapki 8152. A numer z якийś drugi. Здраво. Добре, кохані, почнемо від Парадіспо, беремося до Космічних Сєдем з номерком 3, добре, то з номерком 3, ласте і ласте, ще пращем плетви і осміреніця, мами плетве, осміреніця то не а то, то є осьмірниця. Добре. Колені два, то кості і сонечко. Костка льоду і сонечко. Мама сонечко. Сонечко і костка льоду. А то, а то не мам. Колені два, сердушко і апарат сердушко є. Тут máme апарат. Тут máme апарат. Тут апарат, тут апарат. І тут апарат, сердушка немає. Добре. Листик і пилочка. Пилка є. О, тут теж. A piłki nie ma. No to rozgwiazda i termometr, Mamy Tu jest termometr, tu jest termometr. Co dalej? Rybka i pomarańcza. Rybka. Tu jest pomarańcza. Tu nie ma. I tu jest pomarańcza. Rybki nie widzę. Dobry, kapelusz i bluza. Mamy kapeluszka. Tu jest bluza. Bluza. A tu kapeluszek. Napój, okularki. Ту нєвєцця, ту нєвєцця, ту маємо окуляри, ту єст напій і ту єст напій. Хмурка й костюм. Маємо хмурку, а була рибка. Костюм. I dwa ostalje. Fala i kotica. Mamo falu. Kotica. I tu. Tu njema. Dobro, možda to si minula trochę, a kontrolni, ružni, strujička pusta. Dobro, to še teraz piąteczką i predu kosmični sjede. Dobro. Palma i neva. Mame palmu. I falo. Mame dva raze fala. Pomaranče i lođe. Tu je lođe. Tu mame pomaranču. а ту нема Деска і водолот маме. ту мами два рази Деску ту нема ту нема і ту нема Костюм і латерна Тут маємо два рази латарня. Тут є костюм. Тут є костюм. Латарня і латарня. Листики компас. Листик є. Листик є. Тут маємо компас. Тут два рази листик. дельфін і кошулка. О, ну, мама 20 злотих, кохані, забачте. Льоди і кошулка. Мама льоди. Ти є кошулка. А ти ж немає. Мотилик і краб. Краб, мама. тут мотелик є. Тут краб. Добре. Окулярки і хмура. Мамі окуляри. Оце я тут не втрапала плюс. Окуляри. І мамі хмурку. Хмурку. льоды и осмирница. Не льоди, не осмирница. Не льоди, не осмирница. И два остальных. То есть арбуз и термометр. Мама, арбуз, термометр. термометр і то все. І контрольне. ГГ. Маме 20 злотих. Ну супер. Добре, кохані, летіми це. Да, летіми з номерком 1. Що це з, друг, з другої пачки? З номерком 1. Бонуси шукаємо квоти, а тут шукаємо сюденку, кшенжець, планету, кохання, тримаємо в чушки. Мама плеяда, пальма, нарти, мелони, пера, комета, авокадо, сонечко, фізда, тенча, діамент, квітушик, антена, ракета, пілка, хмура, ключ, корона, вішня, телескоп ананас, я в ложку, астрона, торнат, но бендичи не є, сідаєм, як кохані, є, ще діщі тлоти, сіде, портфель, опції, цигарик і віногрони. Добре, що, здрапіємо в концу, кохані? А здрапіємо в концу? Ні, Міха, ні, ні. не хоче відіти, яка там виграє. Добре, а зараз маємо з номерком 8. Побачимо, це вже три з одної пачки. Мама. Квітушек, діамент, ключ, нарти, сонечко, антена, пальма, торнадо, мелоне, ракета, цитрина, звізда, плеяда. Мами сюденку. Wienogrono, korona, cygarek, tęczę, portfel. Kochanie, ta zrabka do 22 sierpnia już się i wychodzi już. Kutka, piłka, awokado, ananas, kometa, jabłuszko, parasolka, perła. Телескоп і вішінки в бонусі. Маме пік. Ну, маме другу виграну, сюдемку. Добре. Такого ж сміття. Добре. Ставити ми п'ятнадцятку. Чим-чим спішуться з трапки. Напевне, це не. А може мелон, діамент, парасолька. комета, квітушек, пілка, антенна, тенча, ракета, ключ, пальма, ананас, віногроно, вишенька, телескоп, ну, де сюди мочу, дзигарик, портфель, хутка, хмурка, плеяда, астрона, сонечко, це кренка, яблушко, опції, торнадо і нема сюденки. Перла, нарти, авокадо і гвізда. Вони всі мами кер. П'ятнадцятка сині списала. Добре, то тепер номер 24. Ой. Добре. Мами торнадо. Портфель. Ключ, вишня, мелона, комета, опция, перла, діамант, винограна, антенна, яблушко, хмура, астроном, парасолька, цигарик, мама цитрину, телескоп, кутка, квят авокадо, корона, пальма, плеяда. І, побачте, підходимо до кінця і сюди не ліда. Тенча, ракета, пілка, ананас і гвіста. В бонусі маме кості. Чи так, кохай? Дві здравки космічні сіди і одна здравка парадісу не списалася. А дві космічні сідем, мами виграні і мами е, сюдемочки. А, перша була, перший номерок, і для тут мами. Мами 30 злотих з роту, а то теж 30 злотих з роту. Чи лікоха? Найдіщий ще отінок на... 120 на 140 злотих вкладу в зескалих Е, 80 дві e, кос, космічні 7 далі по зротику і парадіс одало. А це я зняла? Боже, e, 20 злотих ГГ. Якщо ГГ. Бо я на примірки не мала 200 злотих, то не вче. Це 20 злотих, чили 80 злотих, кохання, на 104, 000. 60 злотих на мінус. Але ніц. Добре, кохання. Е, знову буде otтіночок з космічний siedem. Як вам все сподобало і хочете ще побачити космічний сіден? то очевидніше. Награне. Я вам зичу кохані, дуже стравка, пін, хوتينки, високих екранів і щасків доброго. Тримати цю до утра. Бузячки. Па.